Перші напади кліщів на собак ветеринари реєструють навесні з початком теплої погоди. Однак окремі випадки захворювання піроплазмозом, інфекційним паразитарним захворюванням, можуть бути і протягом року. Зараження відбувається через укус кліща і має наступні ознаки.
Наступає слабкість, собака слабка, що то не то. Поміряли температуру обов'язково. Температура тіла – це зеркало організму. Поміряли, вона підтримується 3, 4, 5 днів підвищена температура. Може значно, може незначно. Від чого залежить клініка, від того, скільки паразита цього внесено цим кліщом, да? Іксодовим кліщі, іксодові кліщі переносять. Якщо багато, то, понятно, може протікати в гострій формі. Гостра форма – це буквально через 5-6 днів вже проявляється клініка. Якщо ви бачите, що спочатку зразу оболочки блідні, а потім вони стають, гемоглобіну багато виділяється, да? Бо еритроцити розрушаються, оболочки стають вже жовтушні. Жовтушні оболочки – це вже погано, це вже дуже погано.
Тривалість інкубаційного періоду піроплазмозу залежить від віку, стану здоров'я тварини та кількості бабезій, які потрапили у кров. А ще вакцинації. Вона не гарантує 100% захисту, але допоможе виробити імунітет.
Оглядайте себе і тварину через кожні 2 години. Там погуляли в лісі, а ну подивись, чи немає. Погуляли. Як його викручувати? Змазали, чи що у вас таке жирне є, олійка, чи вазелін, чи що у вас під рукою, змазали і викручуйте, або розшатуйте, або ниточкою ближче до цього, і цього кліща витягуєте. Якщо ви витягнули, а лапки залишились там, а на лапках може бути багато бабезій, що робити? Любий шпилька, голка, пропалили на сірнику, на якомусь, щоб він обезвредить, щоб не внести. І обов'язково ці треба витягнути у тварини.
Не намагайтеся поставити вашому улюбленцю діагноз самостійно. Тільки ветеринар на основі лабораторних досліджень може зробити точний діагноз та призначити лікування.
Для лікування даної хвороби використовуємо препарати, такі як піростоп, азідін, береніл. Також в тяжких случаях проводиться симптоматичне лікування та проводиться інфузійна терапія. Це для підтримки організму, для виведення шкідливих речовин після розпаду, і загибелі бабезій. Це вводимо розчини Рінгера, фізіологічні розчини, вітамінні препарати, застосовувати як каплі на холку, на нашийники. Так зараз дуже великий Спектр цих противопаразитарних препаратів є і в таблетках, які застосовуються з кормом, які захищають тварин від зараження даної хвороби.
Будьте уважними до своїх домашніх улюбленців та оглядайте їх після кожної прогулянки.